Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі шліфувальну машину від компанії Bosch, а саме модель гекс сто двадцять п'ять один ае. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде сама шліфмашина, шліф-аркуш з зерном сто двадцять та уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик інструменту. Споживча потужність двісті п'ятдесят ват. Число коливань регулюється плавно від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч коливань на хвилину. Амплітуда коливань два з половиною міліметри. Діаметр шліфувального диску сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів регулюється разом з коливаннями від семи з половиною тисяч до дванадцяти тисяч обертів на хвилину. Оброблювальний матеріал – деревина, метал та пластик. Габарити інструменту складають двісті двадцять сім на сто п'ятдесят міліметрів. Країна-виробник товару – Малайзія, країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що можна дати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І бачимо, що одразу у нас іде система пиловидалення, власна. Також на ній встановлений фільтр. Крім того, є можливість підключення до пилососу. Мережевий кабель інструменту дуже гарно прогумований та захищений у проблемних місцях. У задній частині коло мережевого кабелю також є регулювання кількості коливань. Воно тут плавне та має шість положень. Руків'я інструменту дуже гарно прогумоване. Це додає додаткового комфорту в роботі та запобігає ковзанню даної шліфмашини у вас в руках. Клавіша увімкнення та вимкнення живлення знаходиться на передній частині даної шліфмашини. Друзі, на цьому наразі у мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!